За ринкових засад господарювання, що нині утверджуються в аграрному секторі України, земля не тільки основний засіб виробництва, а й основний товар. І як всякий товар, вона повинна мати свій паспорт – земельний паспорт. У нього, крім розмірів, меж знаходження, вноситься і якість та властивості ґрунтів. Вони, будучи у використанні, виснажуються і потребують системного обстеження. У нашій області його проводить колектив Закарпатської філії Державного управління «Держґрунтохорона».
Мабуть, основні завдання ми зрозуміємо, якщо повністю розшифрувати, коротка така абревіатура Держґрунтохорона мало що говорить. Але якщо враховувати, що ми Закарпатська філія Інституту охорони ґрунтів України, то, мабуть, у цій повній назві сказано найбільше. Тобто держава вивела на науковий рівень питання і проблеми охорони ґрунтів України, тобто земель сільськогосподарського призначення в першу чергу. Основні завдання, значить, можна охарактеризувати, якщо коротко, то це, це так, значить, агрохімічний, токсикологічний контроль за станом земель сільськогосподарського призначення.
Я розумію, охорона земель – це від запустіння, від занедбаності, від інших негативних явищ і природи в тому числі. А от сільськогосподарського призначення, які в обороті сільськогосподарському, які працюють на людину, що тут треба охороняти?
Наше завдання, значить, ті надбання, що мільйони років збиралося у, у ґрунтах, якраз питання гумусу, вміст поживних речовин, оце контроль наш. На підставі цих даних, ви знаєте, якось мені доводилося захищати дипломну роботу в Києві по екологічним питанням, значить, я почав захист диплома слідуючого, що якось, коли Бог ділив землю, прийшли до нього люди. В петиках такі, от каже, Боже, дай нам якусь землю. Каже, ви хто? Та ми гуцули. Думав, думав, каже, знаєте що, я там за Карпатами шматок землі лишив, ідіть та живіть там. Нам Богом дана земля. Чудовий край, природа чудова. Значить, її запустити, використати треба максимально ефективно і пам'ятати, звичайно, що ми її взяли просто наших потомків чуть-чуть покористуватися. Маємо передати на достойно.
А яким чином це треба і можливо робити?
Значить, держава забезпечує контроль. Я зараз буду вести розмову чисто за землі сільськогосподарського призначення, тому що програма якось воно більше йде. Але ведеться контроль за станом агрохімічним та токсикологічним постановою Кабміна всі землі підлягають. Але основну ставку ми робимо на землі сільськогосподарського призначення.
У нас малоземелля по області, і кожен клаптик він на вагу золота. Ми пам'ятаємо, що наші прадіди, діди їздили по Канаді, Америці, заробляли гроші і зразу вже викупляли землю. Тобто купували землю, що було своїм нащадкам. Бережне ставлення до землі – це характерно для наших закарпатців. Тому о, держава вже от у нас, рахуйте, дев'ятий тур. Дев'ятий тур проведення агрохімічних обстежень, це паспортизація земель сільськогосподарського призначення, воно так називається. От зараз двадцять третього липня ми, ну, не святкували, але в принципі сорок дев'ять років агрохімічній службі України. Буквально тиждень назад. Звичайно, завдання, які ставляться, от, дев'ятий, десятий тур проходить, зараз наші проводяться, що воно таке, пояснюю. Значить, кожні п'ять років, кожен рік ми проходимо два райони. От тринадцятий рік ми проводимо Мукачівський, Свалявський райони обстеження на агрохімічне обстеження земель. Що воно має? От ми сорок одну тисячу гектар беремо по Мукачеву, дев'ять тисяч по Сваляву. В середньому п'ятдесят тисяч гектар щорічно ми проводимо агрохімічне, токсикологічне обстеження, на підставі якого розробляються рекомендації потім для органів місцевої влади, для землевласників, землекористувачів. Ну і, звичайно, що паралельно ведеться контроль держави тоді за станом, що от як помінялося це все. Досить часто, ну практично ми присутні на всіх колегіях, що проводить Державне агентство сільського господарства, що проводить, зараз нещодавно була колегія з земельної агенції, вони запрошують нас, ми надаємо інформацію щодо стану. На жаль, стан погіршується, зменшується кількість гумуса, поживних речовин зменшується. Але е, є один позитивний момент, і, мабуть, по Україні, якраз я був на нараді е, в п'ятницю, значить, відмітили Закарпатську область в плані тому, що е, ми прийшли на рік уперед щодо видачі агрохімічних паспортів землевласнику і землекористувачу, незалежності від площі. Тобто, починаючи від п'яти соток, якщо йому під особисте селянське господарство давалося, закінчується, закінчуючи розробкою проєкту там на сто, двісті, триста гектар. Ну, у нас мало таких, що є тисяча гектар. Але якщо треба, ми робимо обстеження по всім.
У такій роздрібненості земель ви встигаєте за процесом оцінки і захисту земель?
Встигаємо. Нам е, якраз в пригоді стає оця сорокдев'ятирічна робота. Це перше. Друге, що я хочу відмітити, от у мене з тридцяти восьми чоловік дванадцять пенсіонерів. Коли мене питають, а ви їх не хочете звільнити, я кажу, я горжусь ними. Я звільняти їх не збираюся.
У мене є от Яночко Юстина Михайлівна, якщо сорок дев'ять років фірмі, то сорок шість років вона тут пропрацювала. Коли питання вапнування виникає, то мені не треба карти відкривати, вона знає Закарпатську область як свої п'ять пальців. Тобто в мене люди є, які працюють десятиліттями тут, є поколіннями працюють. І, звичайно, для мене спокійно на душі, знаючи, що ці люди знають свою роботу.
І це у вас золотий фонд.
Це мій золотий фонд. Я зараз поприймав молодих людей на роботу. Ну, дівчат, можу казати, да, бо вони ну, двадцять-двадцять один рік. І так, кладу їх на пару працювати із старшими. Тобто, щоб вони знали роботу і щоб я потім був впевнений в тому, що ця молодь буде знати роботу на тому рівні, як є.
Після реорганізації колгоспів в аграрному секторі Закарпаття переважає дрібнотоварне виробництво. Чимало власників використовують свої наділи для вирощування овочевих культур як відкритого ґрунту, так і в теплицях. Тут, як ніде-інде, потрібні достовірні відомості про агротехнічні та агрохімічні властивості масивів. Тільки за таких умов можна спланувати врожай і свій бізнес. Подібне стосується і садівничої галузі, оскільки кошти, вкладені в її розвиток, результати дають лише в перспективі.
І ми багато аналітичної роботи робимо. У нас відділ є спеціальний по аналітиці і дуже багато надаємо, тому що останній приклад, да, вапнування земель. У нас кислі ґрунти. Здається, ну, подумаєш, там вапно вносити, не вносити. Але е, правильно проведене вапнування дає можливість підняти від трьох до п'яти центнер з гектара е, тільки по зерновим. Ми робили аналіз, ну, як в радянські часи порівнювали з дев'ятсот тринадцятим роком, да? У мене є зараз ну, любиме заняття з дев'яностого роком. тисяча дев'ятсот дев'яностого роком по не так далеко, да, але очевидно показовий, бо то, як кажуть, до створення України якраз.
Не так далеко, але це показовий рік, очевидно.
І е, у нас по зерновим різ, різниця, значить, е, порядка дванадцять-чотирнадцять центнер з гектара.
В плюсі чи в мінусі різниця?
Поясню. Ми в мінусі, на жаль, ми в мінусі, але в мінусі тому, що е, вапнування, от обласна рада прийняла у дві тисячі п'ятому році е, програму вапнування. Е, хороша програма, шикарна, все. Але одна проблема, з дві тисячі восьмого року ні одної копійки обласна рада не дала на вапнування.
І як ви у такому випадку, і в цьому випадку викручувалися?
Викручуватися, землевласники викручуються самі. Хто може, дає, вносить, хто не може, не може. Якщо за минулий рік порядка мало бути дванадцять тисяч гектар, десь дванадцять-чотирнадцять по програмі профінансовано на вапнування, фактично чотириста сімдесят гектар за рахунок приватного власника.
Різниця суттєва.
Простий рядовий землекористувач звертається до вас з необхідністю визначення якості і складу ґрунтів як хімічного, так і іншого характеру.
Звертаються, звертаються і дуже багато. Зараз особливо багато звертаються до нас, ви ж знаєте, по Закарпаттю тепличні господарства почали розвиватися. І дуже масово, ягоди дуже багато, бажання розвивати садівництво. Тому йде обстеження. Ми зараз розробляємо програму на обласну адміністрацію по замовленню обласної адміністрації, значить, програму розвитку садівництва в гірських районах. Тобто повернути старі традиції Тячівщини, Хустщини. Це, по-перше, що дає? Ефективне використання гірських районів цих, друге – працевлаштування людям. Ми ж знаємо, що вже нема, допустимо, того ж в Дубовому вертольотного заводу та інших заводів, які спеціально створилися при С С С Р, щоб якось зайняти населення. І тому основну ставку будемо робити на сільське господарство. Традиції ми маємо повернути, ми їх повернемо.
Гірське садівництво, яка тут ваше бачення її перспективи?
Шикарне бачення. Ми проводилася зараз презентація Голланд Плант фірма, спеціально виїжджали туди, дивилися, підбір сортів, консультації проводили. І якщо поїхати на Тячівщину, то старі сади осталися. Повірте мені, що я з великим задоволенням з'їм це тячівське маленьке яблуко, яке трохи здичавіло вже від того, що не бачить рук, чим ті яблука, які зараз продаються у нас на ринку. Але люди, я мав розмову з людьми, з населенням місцевим, каже, було би де працювати, ми б працювали. Повернути традиції садівництва, коли, які були ще при колгоспах, можливо, тому Кабінет міністрів зараз звертає увагу на те, щоб перейти на кооперативні господарства. Тобто доведеться десь об'єднатися, тому що при такому мелкоземеллі, як у нас, що у долині до двох гектарів розпаювалося, там півтора, то дивиться в натурі, коли виносите один гектар, один і два, там не техніку, не хімізацію практично ми не можемо використати. І тому трохи розрізнятися буде. Що стосується ще програм, я би хотів звернути увагу, що ми готуємо програму, це вже спільно з управлінням водного господарства області, то відновлення традицій сільського господарства в Чорній Мочарі. Станом на сьогодні я можу сказати, що це, мабуть, самий великий масив, одинадцять з половиною тисяч гектар, де ми можемо показати, що ще не вмерла наука в Закарпатті. І на підставі наших рекомендацій за підтримки держави провести вапнування, провести повне внесення повних добрив, дати повні рекомендації, відновити роботу меліоративної системи.
На це, звичайно, треба кошти, тому будемо звертатись до обласної адміністрації, до обласної ради, але програму таку готуємо. Ми,
Ви доводите, що наука ще не вмерла, але треба довести, що і чорний мочар не вмер і не, вм...
ми...
і не помре.
Чорний мочар шикарний, він, він не помре. При роботі меліорації, при гідромеліорації, хімічній меліорації, там будуть шикарні врожаї. І дійсно зможемо доказати, що Закарпаття вміє працювати.
А що на чорному мочарі, на його масивах треба зробити, щоб він продукував набагато краще і ефективніше працював?
Ну, ну, набагато краще давайте дивитися так. Перше, саме болюче у нас питання, звичайно, це кислотність ґрунтів. Якщо кислі ґрунти, вони проходять певну межу, певні показники, якщо, допустимо, пе аш чотири і, і ниже, то вже тоді воно взагалі консервується землю. Чому пояснюю? Тому що використання мікро-макроелементів при такій кислотності вже неможливе. Ряд елементів випадає взагалі з обороту. Тобто ми сіємо, садимо, можете еліту туди забивати, якщо ви вапнування не зробили, ви просто втрачаєте врожай.
Не кожний землевласник має можливості повноцінно використовувати свій наділ. Більшість з різних мотивів, як і Михайло Бабидорич, науковець з Великої Бакти, що на Берегівщині, продавати його не бажає, а радше на певний строк здасть його в оренду.
От я приватний землевласник, маю тридцять сотин землі, убрав урожай зараз і хочу цю землю здати в оренду на десять років. Але від мене потребували е, земельний паспорт. І я би хотів узнати е, якісний склад моєго, мого ґрунту, що я маю до здачі в оренду, і після того, як закінчиться оренда, що я буду мати після цього в цьому ґрунті.
Передусім потрібно, якщо ми відбираємо штиковою лопатою, значить з ділянки нам треба не менше п'яти прикопів зробити на глибину орного шару, зразки ґрунту відібрати, потім їх змішати і зробити один середньозважений зразок ґрунту.
На глибину орного шару, Володимир Йо-, це на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів чи до тридцяти.
Да. Зі... Ні, орний шар, раніше орний шар рахувався до двадцяти семи сантиметрів, зараз згідно ГОСТа він є двадцять п'ять сантиметрів. Значить, знімаємо верхній шар ґрунту, робимо прикопку приблизно на глибину штика, по, по довжині штика, зачищаємо тако, просто дуже сухо, твердо, і зато це, як кажуть, літній період відбору. Ми зачищаємо, стараємося до двадцяти п'яти сантиметрів. Для цього можемо взяти лінійку або рулетку і заміряти глибину. Ну, так як наш штик до тридцяти сантиметрів, тридцять п'ять, ми орієнтовно на штик, щоб не Бачите, як твердо. І таких треба ямок зробити прикопок п'ять штук. По краям ділянки і один хоча б всередині.
Один в центрі. По периметру і в центрі.
Центрі. Це є метод відбору конвертом. Він практичний, давно практикується. Можна робити по діагоналі, по паралелі. І потім відбираємо ґрунт. Значить, ми беремо у шарі ґрунту, визначаємо на нуль двадцять п'ять. Значить, ми зрізаємо легенько, що нас вдасться. Там би треба притримати. І так йдемо на всю глибину, зрізаємо шар такий.
Так.
І отако беремо. Ну, якщо отак у нас є, да, то від нуля до двадцяти п'яти ми це забираємо повністю і висипаємо трошки у кульочок.
Зразок ґрунту.
Потім,
Володимир Йосипович, от ми відібрали зразок, зразок в моїх руках, я передаю вам в лабораторію. Мене цікавить, за який термін ви зробите аналіз, якісний аналіз мого ґрунту, і скільки буде коштувати оцей повний аналіз мого ґрунту, моєї ділянки і, відповідно, земельний паспорт на мою ділянку.
значить, зразок ґрунту ми приймаємо згідно проведених, як кажуть, попереднього відбору. <clears throat> Значить, все залежить ціна проведених аналізів, залежить від кількості, що ми заказуємо елементів, макро-, мікроелементів, на пестициди або там інші, на радіологію.
Загальний аналіз.
Да. Загальний аналіз він трошки дорогий буде, бо тому що якщо включати мікроелементи, нукліди, пестициди, вони досить дорогі аналізи, це виходить порядку до півтора тисячі гривень.
У спеціальних лабораторіях фахівці визначають механічний склад взятих проб із ґрунту і дають токсикологічну характеристику. У разі необхідності порадять землевласнику, як поліпшити якість ґрунту та цільове використання наділу.
Власнику чи землекористувачу потрібно знати, на якій землі він садить чи сіє, що з того виросте. Забруднення важкими металами впливають як на однорічні рослини, так на багаторічні, на сад, на виноград. Якщо перевищення важких металів по свинцю, по цинкові, припиняється ріст, притуплюється розвиток рослини, як однорічних, так і багаторічних. Вони мають таку тенденцію впливати на розвиток рослини. Значить, треба кожному знати, що який вміст там цинку, який вміст свинцю. Можливо бути й таке, що, можливо, буває й таке, що низьке забезпечення, значить, його не вистачає. І то все треба коригувати. Для коригування потрібно проводити аналізи.
На цьому приладі ми визначаємо макроелемент, такий як калій, який потрібний дуже рослинам. Визначаємо ми його на пажику, скорочено називається прилад. Ми визначаємо концентрацію вмісту в ґрунті, який рухливий, не повністю елемент калій, а який рухливий і доступний рослинам для їх живлення.
Ми більше збільшили використання земель без віддачі цій землі щось. Тобто ми хочемо більше, ніж ми можемо дати. Таке не буває, коли запаси вичерпуються. І просто свідомість наших людей, я розумію, він має там своє господарство, має ще щось, він займається вирощуванням зерна, щоб не купувати його.
І хоче максимум взяти без вкладень.
Да, але ж ми Да, але ж ми пам'ятаємо, що сільське господарство – це завжди ризик. Якщо я цей рік посіяв, пішов град, вимерзло, вимокло, значить я на другий рік не буду мати чим сіяти, не буду мати чим обробляти. Тому я хоча б, хай не елітою, але чимось поганим засіяв, хоч щоб щось було, не дивлячись на те, що йде виснаження землі, за яке мінеральні добрива, за яке вапнування, я вже можу говорити, коли в мене вистачає тільки стільки, щоб десь у сусіда взяти там два мішка, щоб посіяти. Ну, має бути активна позиція. Ну, і це перше. І по-друге, треба пам'ятати, що кожному треба дивитися спочатку за себе. Якщо хтось має землю, то і пає чорні мочері, чи має десь близько до меліоративних каналів, і коли, вибачте, там в діаметрі по двадцять сантиметрів акація виросла, і він її не вирубає, бо то канал, то не його, а то сільської ради, то я, чи ви, чи голова обласної ради не буде ходити ухажувати за вашими ділянками. В першу чергу з бур'янами, з, з цими заростями має займатися землевласник, землекористувач. Тому що є дев'яносто перша стаття Земельного кодексу, що за дотримання природоохоронного законодавства відповідальність несе землевласник.
Паспортизація земель, як може здатися на перший погляд, це не просто технічна інвентаризація, а важливий державного значення контроль за станом ґрунтів. Від фаховості здійснення цієї складної копіткої роботи залежить не тільки завершення процесів земельного реформування в державі, а й підвищення результативності використання земельного потенціалу, передусім того, що знаходиться в сільськогосподарському обороті.